Скільки коштувало потрапити на концерт BLACKPINK? Ми вже повернулись, і сьогодні я поділюсь всіма нашими витратами. І так, найголовніше – це, звичайно, квитки. Ми взяли в фан-зоні за сто десять євро, але розраховуйте, будь ласка, що якщо це стадіон без посадки, тобто ви стоїте весь концерт і ви менше десь приблизно метру шістдесяти, то, ймовірно, за дівчатами ви зможете спостерігати тільки з екранів. Але порадами поділюсь трохи пізніше. Рахую все на одну людину і дорогу туди-назад. Потяг до Мукачева десь сорок п'ять євро, проїзд з Мукачева до аеропорту Будапешта сто євро, переліт з Будапешта до Мілана обійшовся нам сто тридцять вісім євро, але це без багажу, лише невеликий рюкзак. Автобус з аеропорту плюс метро до готелю сорок шість євро. Ми брали ще таксі, коли їхали назад, адже метро відкривається лише о п'ятій тридцять ранку. Готель сто сорок три євро з людини, сюди входили сніданки. Наразі маємо п'ятсот вісімдесят три євро. Додамо ще їжу приблизно сто євро і закладемо десь сто євро на проїзд по місту, якісь покупки, прогулянки. Ітого сімсот вісімдесят три євро. Ми їхали на три ночі або на два повні дні. Перший день був присвячений кей-поп-шопам, прикольним магазинам та концерту, а весь другий день ми відвідували парки, музеї та різні пам'ятки. Насправді наша поїздка була досить економною, адже ми їхали з квитками у фан-зоні, трьохзірковим готелем і лоукостом без багажу. Але щоб було ще дешевше, можна зекономити на їжі, взяти плацкарт і іншого перевізника до Будапешта. Або летіти через Польщу, не впевнена, що це буде вигідніше. Що скажете, як вам ціни, дівчата? Пишіть в коментарях. Як на мене, вийшло трохи недешево.